Рятує поранених бійців на нулі. Ми продовжуємо розповідати про депутатів Київради, які боронять Україну на фронті. От обранець від фракції «Єдність» Київраді Віталій Павлик служить в Збройних силах. Він військовослужбовець 112-ї бригади тероборони і опікується медичною евакуацією. Завдяки його роботі безпосередньо на лінії фронту вдалося врятувати не одного пораненого бійця. Наразі підрозділ Павлика перебуває на Харківщині, тож депутат разом з волонтерами постачає авто для медичної евакуації на фронт. Бо ж потреба в такому автопарку дуже значна, зазначає Павлик.
Завдання бути напередку, бути там, де гаряче, і у разі, не дай Бог, коли побратими отримують травми, будь-які пошкодження, наше завдання якомога швидше надати швидку домедичну першу допомогу, якомога швидше їх доставити або до стабілізаційного пункту, або до госпіталю, для того, щоб зберегти життя та здоров'я наших побратимів. Дякуємо волонтерам, дійсно допомагають. Далі наше завдання, ми шукаємо кошти волонтерські, власні кошти для того, щоб дійсно автомобілі були на ходу. І скажу, це вкрай важливо, тому що це наша відповідальність перед бійцями, перед побратимами, щоб автомобіль функціонував в належному стані.